Супербабуся по-українськи. Наприкінці листопада у столиці Болгарії в Софії відбудеться конкурс краси для пань 50+, Grandmothers Universal. Україну в цьому конкурсі представить львів'янка Ольга Дрималик. Як відбувається підготовка до конкурсу, говоримо тут і зараз. Доброго вечора, пані Олю. Розкажіть детальніше про сам конкурс, як ви туди потрапили. Ну, але насамперед мушу зробити вам комплімент. Ми з Ніною вже сказали, що маєте фантастичний вигляд.
Доброго вечора. Як потрапила, я ніколи не мала дотичності до такого роду заходів, але якось в Фейсбуці мені виплила анкета і такий кастинг на такий подібний конкурс. Анкета така була дуже цікава, там треба було відповісти на багато запитань стосовно свого життя і соціального, і хобі, і все таке решта. І мене зацікавило, я заповнила анкету. І десь це було рік тому.
І забули собі.
Рік тому і забула. Та. Ось, потім, правда, за 2 місяці була співбесіда, мене запросила до себе національний директор українського офісу Уляна Оксенюк.
Угу.
Дуже повезло з тим, що вона львів'янка, і тому мені не прийшлося нікуди далеко їхати.
Так. Угу.
Ми зустрілися, поговорили. Це розкішна жінка, яка свого часу перемогла на світовому конкурсі і от була запрошена працювати.
Матір 4 дітей, наскільки я не помиляюся.
Так, 4 дітей має.
Так.
Це просто для мене навіть фантастика.
Фантастика, справді.
Ось, після тої розмови дійсно я про це геть забула. Почалася війна, почалися зовсім інші турботи і проблеми.
Клопоти.
Але десь в серпні місяці Уляна подзвонила і каже, що конкурс буде.
Угу.
Не буде відбору українського, тому що через такі умови, звісно, ми не можемо проводити такий конкурс. Але вона зупинилася на моїй кандидатурі. Це було
Це для вас перший конкурс краси, до речі?
для мене?
Так. Чи ви вже брали участь в конкурсах краси?
Та Боже збав, <laughs> що ви? Ні.
А чому ви так радикально налаштовані?
Ну, правда, я якби от останні роки йшла до того, щоб бути відкрити до таких можливостей. Тому що я от після 45 років так кардинально змінила своє життя. Я почала танцювати танго, я почала подорожувати, я почала спілкуватися англійською мовою, розширювати от коло своїх можливостей.
Життя тільки почалось, так?
Після 45. А чому саме от такий переломний момент в 45?
Так.
Діти виросли чи що саме відбулося в 45?
Так, діти виросли, і прийшов той момент, коли от таке життя, робота, дім, робота, дім.
Діти виросли.
І я зрозуміла, що тим більше робота в мене, я головний бухгалтер. І робота така відповідальна з 9 до 6 в офісі. І я якось себе занедбала геть. Треба було щось кардинально міняти або ходити в тренажерні зали. Я, до речі, пішла, але там знудилася жахливо.
Тому обрали танці, напевно, це цікавіше.
Так, і зупинилася на танцях, тому що це набагато цікавіше заняття. Є естетичне задоволення, культурне, це спілкування, це подорожі. І фізичне навантаження дуже гармонійне, і плюс музика, плюс таке емоційне дуже задоволення.
А як колеги відреагували? От ви сказали, що ви бухгалтер, це така робота дійсно скрупульозна, і вони очікували від вас такого кроку? Чи хтось, можливо, навіть сказав, а навіщо воно?
Саме так.
Ого.
Багато людей дивувалися цьому, а ще і кажуть таке, що дивися в паспорт, скільки тобі років. Ось. Тому я от тим, що я погодилася взяти участь от в такому конкурсі, саме хочу наголосити на тому, що не треба дивитися в паспорт. Треба бути відкритою до будь-яких можливостей. Не треба зупинятися і не треба ставити собі обмеження, що в такому віці тобі те не можна, се не можна, і якби пані не пасує.
Угу.
Угу.
Пасує,
Що підходить пані.
якщо підходить і якщо це нікому не заважає.
Пані це сама вирішує.
Це покращує твоє самопочуття емоційне і фізичне в тому числі.
Угу.
Так що я вважаю, що не треба ставити собі бар'єри і дозволити собі бути от такою, як хочеться.
Угу. Яка різниця, яка цифра в паспорті, якщо в душі там 20, максимум 20 плюс, напевно.
І ти танцюєш танго. І ти танцюєш танго.
Так.
Так.
Є якась особлива підготовка, тому що ви говорили, що десь рік тому тільки подавали заявку.
Цей конкурс, він вимагає ретельних етапів. Що вам ще потрібно зробити для того, аби дійсно вже поїхати, чи це вже остаточно вирішено?
Ну, якби я кандидатура остаточна, так мені сказала національний директор цього конкурсу. Підготовка зараз заключається в тому, що я готуюся от як найкращий спосіб представити, власне, не тільки себе, а заявити про Україну.
Угу.
На будь-якому майданчику треба говорити про Україну, про нашу державу. Треба привертати увагу до того, що відбувається в нашій країні. І тому там, до речі, буде конкурс в національних костюмах. Це основний конкурс. І я би хотіла ну, виглядати якнайкраще.
А вже готовий ваш образ?
Якнайкраще. Ні, ще не готова. Я ще в пошуках такого костюму. Я звертаюся до різних людей, колекціонерів, бо багато людей мають дуже гарний автентичний одяг.
Угу.
І я почала співпрацювати з різними людьми, і я думаю, що в підсумку це буде щось надзвичайно гарне, красиве, бо український костюм є один з найкращих взагалі в світі.
Ви сказали, що це можливість продемонструвати, якою є Україна. Це дійсно міжнародний майданчик. І звідти можна і нагадати, що в нас триває війна, що наші території незаконно захоплені. Наскільки ми знаємо, ви родом із Криму.
Так.
І ця тема вам неабияк близька. Чи підтримуєте взагалі зв'язок з кимось в Криму зараз?
Власне, що тема окупації стосувалася моєї сім'ї вже 8 років, тому що моя мама і моя рідна сестра вимушені переселенці. Ми це відчули на своїй родині 8 років тому, коли виїжджали з Криму.
Угу.
Ось, це було дуже боляче, бо, ну, взагалі тяжко згадувати ті часи. І я би хотіла і зараз привертати увагу до того моменту, що український народ, українські жінки в основному, бо виїжджають жінки і діти, привернути увагу до того, яка це страшна проблема, як це тяжко людям залишати своє звикле життя, покидати свої домівки, свої родини розбивати, бо чоловіки залишаються і захищають. А жінки мають бути такими сильними, такими відважними, такими ну, майже героїнями, щоб починати життя спочатку. І давати дітям і освіту, і турботу. І це для наших, ну, наші жінки просто неймовірно відважні і неймовірно сильні.
Я цілком з вами погоджуюсь, так. І насправді і ви відважна, оскільки ви їдете на цей конкурс, і ви в своїх інтерв'ю, і тут у нас в студії говорите, що головна мета, з якою ви їдете, це вкотре нагадати світові про цю війну, щоб не забували, щоб підтримували.
Так.
І з початком війни я читала про вас довідку, ви займалися теж волонтерством, ви пішли шити, бо вмієте шити.
Так.
Тобто ми тут у студії, кожен на своєму фронті має робити все для того, аби була перемога, аби наші з вами діти, онуки жили під мирним українським небом. Про онуків у вас їх двоє, старшому 12 років, а меншому всього-навсього 4 місяці.
Так.
Зовсім, як я люблю говорити, свіженький, <laughs> зовсім маленький. Скажіть, старший школярам своїм однокласникам хвалиться, яка у нього стильна бабуся, що їде на конкурс краси, вболіває за вас?
Ну, взагалі, я би хотіла от для своїх онуків бути такою, не то що коліжанкою, але бути цікавою бабусею. Щоб я була також активна, і їм було цікаво спілкуватися зі мною.
Я теж хочу, щоб от прийти до школи і щоб однокласники мого сина сказали, ото в тебе мама, а в майбутньому це бабуся. Ну це кожна з нас хоче, погодьтесь.
А ваш онук в інстаграмі на вас підписаний, додає вам користувачів.
Ні, не підписаний, бо ми його так оберігаємо від соціальних мереж. Ось, і він поки що не усвідомлює, що це за подія. І, ну, я думаю, з часом я розкажу. Ось, і я думаю, що йому сподобається.
А взагалі родина як поставилась до цього? Всі підтримали? Саме родина, от діти, чоловік.
І чоловік не дуже підтримує, тому що я відволікаюся від домашніх турбот, зрозуміло.
Ревнує. Ревнує, ревнує.
<laughs> Ось, але я думаю, що він так потайки пишається, надіюся. А діти мене дуже підтримують, і вони захоплені від того, що от таке відбувається в моєму житті.
Ви, до речі, сказали, що хочете бути схожими на свою свекруху, їй 91 рік.
Один рік.
Нетипові такі відносини між невісткою і свекрухою, такі, я розумію, у вас дуже дружні. Діліться секретом, як от, щоб невістка стала дочкою, а свекруха стала мамою.
Треба собі запам'ятати поради.
Так.
Ну, мені повезло, коли я переїхала до Львова, тому що вийшла заміж. І це дуже інтелігентна родина, дуже виховані люди. І тому з свекрухою Я ніколи практично не мала конфліктів. Вона ніколи не підвищувала голос. Це було все так делікатно і культурно, що я би хотіла так брати з таких відносин приклад. І ми прожили 38 років, і все чудово. Спілкуємося. І я, ну, головна, хто зараз складає її родину. І тому, як я жінка, я просто більше спілкуюся з нею, ніж її рідний син. І ми в дуже хороших стосунках. Так що я ще хочу наголосити, що вона активна, досі ходить пішки з п'ятого поверху вниз на базар. Так що є з кого брати приклад.
Я зрозуміла. Дякую вам за розмову. Ми бажаємо вам перемоги, бажаємо донести меседж і чекаємо вас тут вдома вже з перемогою і з гарними новинами з Болгарії. Дякуємо всією командою, будемо вболівати за вас.
Дуже дякую.
Дуже вам дякуємо. Чекаємо в гості до нас першим в перші дні після того, як вже повернетеся із перемогою.
Дуже приємно. Не дуже розраховано на це, але це буде приємний бонус.
Головне не перемога, участь. Дякую.
Дякую.
Дякуємо.
Дякую.